А як він каже?
Леся, йди водички попий. Іди.
Він нявкає, він каже няу, няу, няу.
Ліна пила трошки. Пила, не випльовувала.
Понявкай зі мною. І з котиком.
Ну, наче п'ю, ще не можна сказати.
Котик каже няу, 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 няу.
На. Лесі сподобалося теж.
Котик каже я. Няу, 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 няу.
Як котик каже? Як котик каже, Леся? Няу-няу? Мяу-мяу?
О, а це хто? Це песик. А песик гавкає. Гав-гав-гав. Погавкай зі мною і з песиком. Песик каже гав-гав-гав, гав-гав-гав, гав-гав. Песик каже я. Гав-гав-гав, гав-гав-гав. Песик каже гав-гав-гав, гав-гав, гав. Зайченятко пристрибало, лапкою нам
Виключи музику там. Ну, ну та музика наша.
А де вона?
помахало, я йому теж
Тут десь.
Та він відволікає, хай.
помахаю, зайченятком пострибаю, стрип, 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 я стрибаю, наче зайченя стрибаю,
Вона просто прийшла сюди.
Ні, так хай складає просто без музики.
стрип, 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 я стрибаю, наче зайченя стрибаю. Жабенятко пристрибало, лапкою нам помахало, я йому теж помахаю, з жабенятком пострибаю, стрип, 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 я стрибаю, наче жабеня стрибаю, стрип, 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 я стрибаю, наче жабеня стрибаю. Цвіркунець пристрибав, лапкою нам помахав, я йому теж помахаю, з цвіркуном я пострибаю, стрип, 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 я стрибаю, наче цвіркунець стрибаю, стрип, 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 я стрибаю, наче цвіркунець стрибаю.
Ліна! Ліна! Ти стрибаєш, ти танцюєш під музику?